Скорочення імміграції до Канади на двадцять відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році. двадцять четвертого жовтня міністр Марк Міллер, керівник міграційної служби Канади, оголосив важливі зміни в імміграційній політиці. У дві тисячі двадцять п'ятому році замість півмільйона постійних резидентів приймуть лише триста дев'яносто п'ять тисяч. Це на двадцять відсотків менше раніше запланованого. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб бути завжди в курсі всіх імміграційних новин. Зниження рівня імміграції торкнеться більшості програм. Наприклад, економічна імміграція скоротиться на сімнадцять відсотків. Програми, такі як Стартап, Visa, Agri-Food Pilot та інші, будуть змушені обмежити кількість заявок. А найбільше зменшення відбудеться в провінційних програмах. Кількість місць тут зменшиться вдвічі. Попри ці обмеження, деякі напрямки будуть розвиватись. Особливу увагу влада приділяє франкомовній імміграції за межами Квебеку. У дві тисячі двадцять п'ятому році вісім з половиною відсотків нових мешканців будуть франкомовними, а в дві тисячі двадцять сьомому році ця цифра зросте до десяти відсотків. Програма Express Entry також отримає більше можливостей для нових заявок. А як ви вважаєте, чи справедливо надавати пріоритет франкомовним іммігрантам, враховуючи скорочення загальної кількості місць? Чи це може вплинути на шанси інших отримати постійне резидентство? Пишіть вашу думку в коментарях. Зменшення цільових показників імміграції було зроблено у зв'язку зі зміною суспільної думки щодо прийому нових мешканців в Канаду із-за кордону, з погіршенням економічної ситуації в країні і стрибком цін на нерухомість в Канаді. Влада планує, що зниження рівня імміграції матиме непрямим результатом вирішення внутрішніх проблем країни. Хоча економічне зростання Канади, яке ґрунтується переважно на іммігрантах, перебуватиме під загрозою. Якщо вам потрібна допомога у виборі програми або підготовка документів для подачі на PR, наша команда ем ві Group завжди готова надати професійну допомогу. Наші контакти ви знайдете нижче в описі під відео. Не забудьте підписатися та поставити лайк.